Всім доброго дня. Ораємо гарбузиння наше. Вже передискували перед цим, бо забивалося. Диска був не встиг поставити, вже поставив. Не знаю, чи він працює. Ну, не знаю, чи видно. Там кінець наших три гектари тут. Глибина у нас. Ой. Так. Я міряю так, не знаю, як там. Ну, зараз поміряємо по різ... різними варіантами. Так у нас виходить десь двадцять сім. Якщо біля борозни міряти. Ось так. Виходить. Тут десь двадцять сім виходить. Ну, зараз поміряємо, так як показує там. Потоптатися. Застромить. Опа. Далі не йде. Ось мій палець. І виходить навіть тридцятка так. Юзик пече першою і другою пробував іде, але не хочу мучати техніку. Навіщо? Мені першою нормально. Я встигаю. Погода, дав Бог, сприяє в цьому. Тому так. Диск отак приварив. Бо до цього бомета без поняття, як його тут причепить. То приварив такого кронштейна. Спочатку попробував тут. <clears throat> Дуже близько виходить до корпуса, і його землею повертає так в бік. То переніс його далі. Така відстань. Це для тих, хто хоче ставити. Ставте чим подалі. Сантиметрів мінімум двадцять від цього, від корпуса. Хочу ще один на другий корпус поставити. На перший, напевно, не буду ставити. Він, в принципі, не забивається майже ніколи, а другий, третій. Да. Ну таке, сьогодні ще, в принципі, не забивалося. Я тут виїхав, соток двадцять-тридцять зробив, в принципі, не забилося ще ні разу. Не знаю, вчора трохи забивалося вночі. І таке. Всім гарного дня і настрою.
Така от оранка гарбузиня. Ну, правда, передісковане, але таке. Удачі всім.